Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Помолимось за тих, хто раді нас йшов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати. Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна міцнить залізний цвях. Так несподівано забила в домовину. А скільки було в кожного ідей зробити хату, виростити сина, щодня втрачає мужніх ми людей, і у скорботі плаче Україна. А скільки буде цих страшнючих днів, коли снаряди перестануть вже літати, так важко нам дивитися на вдів, а ще болючіше, як плаче в хаті мати. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають, та ми, герої, не забудем вас, тому що в нас герої не вмирають. Слава Україні!
Мій солдати, я знаю, що ти мужній, відважний та хоробрий.
Ти захищаєш нашу землю, нашу батьківщину від ворогів.
А ось же робиш все можливе, що, щоб всі жили в мирі.
Мені б дуже хотілося, щоб маленькі діти не знали, що таке війна.
Я сподіваюся, ні, я впевнена, що всі твої старання будуть немарними.
Повертайся додому ці, цілим і не пошкодженим в дім, де тебе всі чекають та люблять. Ти захисник та герой всієї країни, але перш за все для своїх рідних та близьких.
Повертайся у вільний та, та рідний свій край.
Та рідний.
Знаю, незважаючи на те, що ми ще діти, ти став для нас прикладом справжнього патріота.
Нехай не буде перешкод на твоєму життєвому шляху, який ти проходиш на фронті, захищаючи нас.
Хай щастить тобі!
Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття.